Ми представляємо на даному заході програму співпраці громадян, депутатів Київради та посадовців Київської міської державної адміністрації по встановленню конституційного устрою в місті Києві шляхом відновлення у територіальних громад районів міста Києва конституційного статусу публічного власника частки національного багатства України, розташованого на території районів міста Києва. Значить, програма, е, е, дана програма виступає як базова стратегія для проведення реформ місцевого самоврядування і децентралізації влади в місті Києві, базується на Конституції України, Європейській хартії місцевого самоврядування, ем, постанови Верховної Ради про затвердження положення про загальні збори громадян за місцем проживання. Значить, тобто ці всі закони являються підґрунтем, підставою, базовою підставою для проведення всіх цих заходів і не вимагають додаткових правок і необхідності змін в Конституції. Значить, мета нашої програми наступна. Встановлення конституційного устрою в місті Києві через механізм створення територіальних громад районів міста Києва, повернення їм їх функцій і повноважень первинного суб'єкту місцевого самоврядування і надання їм статуса, статусу публічних власників національного багатства України згідно статті п'ятої, тринадцятої, чотирнадцятої, сто сорок другої і сто сорок третьої тоді, і, ну, вони входять в другий розділ. І, значить, розділу Конституції України
Не, я
місцеве самоврядування.
я не
Значить, чим була викликана е, ця програма?
Probudgennya, если вам не интересно, можете выйти, я разрешаю.
Тим об'ємом проблем, які, е, значить, у нас е, визначені, ми всі їх бачимо, відчуваємо на собі, проблеми, на розв'язання яких спрямовані заходи програми. Невиконання Конституції України президентами України, місцевими головами, головами районних державних обласних адміністрацій. Порушення, і ще які проблеми, це порушення Конституції та законів України органами державної влади та органами місцевого самоврядування, які такими не являються. І це треба визнати. Наявність реальних та потенційних загроз національній безпеці України. Проблема, яка просто, ну, примушує нас дійсно відмовитись від амбіцій, від якихось політичних е- конфронтацій, просто Об'єднатись навколо цієї проблеми. Далі. Відсутність конституційного публічного власника національного багатства України, територіальних громад районів міста Києва і, як наслідок, наявність корупційних схем у всіх галузях державного господарства і дефіциту бюджету. Далі. Ряд проблем ми перераховуємо. Відсутність публічних, відкритих і загальнодоступних реєстрів власників національного багатства України на балансах територіальних громад, в тому числі і територіальних громад районів в місті Києві. Відсутність публічних реєстрів власності на балансах територіальних громад районів міста Києва. Саме ми піднімаємо в межах столиці України. Відсутність забезпечення права вибору територіальними громадами районів Києва форм управління на своїй території, що передбачено статтями сто сорок, сто сорок три Конституції України, а саме безпосередньо вони управляють комунальним майном або через утворені ними органи місцевого самоврядування, що мало було прописано в статуті територіальної громади. В нині діючому статуті територіальної громади нам таке право не дали, а Конституція чітко говорить про, перше за все, що народ безпосередньо реалізовує свою або, вірніше, безпосередньо так, або через утворені органи. Значить, ну, слід, я дозволю собі деякий коментар щодо цього. Значить, часи міняються, дійсно, двадцять перше століття вимагає е, удосконалення і суспільних відносин в цьому процесі, а удосконалення саме має відбуватись в розділі того, що у нас народ досить свідомий. І Майдан довів, що громадськість, будемо говорити, іде попереду політичних деяких партій і так далі. Це говорить про те, що дійсно свідомість, знання, освіта громади українського народу вже дає підстави впливати на політику такому, на такому рівні, щоб безпосередньо не тільки місцеві питання вирішувати, але й на рівні держави в цілому. Відсутність публічних, відкритих, загальних доступних реєстрів власників національного багатства України на балансах територіальних громад, в тому числі, це я вже читала. Так, наступне. Проблеми, ми продовжуємо, це декілька слайдів по цих питаннях. Потім ми вже тоді узагальнимо, якщо є по проблемам, то ми вас вислухаємо, готуйте питання. Проблеми. Значить, відсутність у центральних та місцевих засобах масової інформації висвітлення широкого кола проблем, пов'язаних з неконституційним устроєм держави і Києва, зокрема. Засоби масової інформації скривають Від е, загалу українського народу оту проблему, яку ми вже неодноразово піднімаємо, і суспільство про це знає. Не будемо говорити, що це не відбувається на рівні кухонь, це відбувається на рівні вулиць, подвір'їв. І всі це розуміють, але замовчення з боку політичних, вірніше, представників влади, це дає, веде до надзвичайної шкоди, наслідки непередбачувані. Значить, і те, що сьогодні у нас не присутні засоби масової інформації, то ми маємо сказати відповідне, ну, відношення і до Олександра Яковича, і до представників Київської міської державної адміністрації, що вони не запросили. Ми були особисто у заступника е, департаменту суспільних відносин, е, просили, зверталися, але було сказано, що е, значить, е, ми не можемо давати доручення, ми не можемо впливати на засоби, навіть якщо це комунальні чи, скажімо, державні е, комунальні ЗМІ, той же самий Хрещатик, але зараз от ми виходили з, Ки... з метро, вже нам дають е, політичні гасла «Ми кияни». Уже політичний процес почався, агітація за якісь політичні сили. Ми дуже просимо, щоб це, на це звертали увагу, і саме тільки територіальні громади можуть змінити інформаційну політику в засобах масової інформації і йти далі. Відсутність зафіксованого національного багатства України призвела до того, що нічого, нічого зберігати і примножувати, а це привело до руйнації національної економіки, що є основою суверенітету республіки і гарантом її національної безпеки. Разом з тим, є така проблема, що відсутна, відсутність зафіксованого національного багатства України робить неможливим надання належного соціального захисту населення України, це пенсії, медична допомога, декретні відпустки, відпустки по догляду за дитиною, інвалідами, лікарняні і забезпечення тих же самих учасників АТО, які повертаються з зони бойових дій. І ну, може, трошки пізніше повернемося, але вже забігаючи наперед, скажемо наступне, що нема ніякої надії на те, що ці люди будуть забезпечені в тому обсязі, якому вони вимагають. Оті всі волонтерські допомога, це все. Одним словом, це всі, всі проблеми, і над цим буде працювати програма. Скажіть, будь ласка, які у вас є ще, може, доповнення щодо проблем в суспільстві?
Спасибо.
Так.
Я хотела бы дополнить вот что. Нам сейчас повезло, что Крым отделился, и они сейчас земля у них там варится. Я все эти годы занимаюсь четырнадцатой статьей Конституции, гарантированное право на землю. Поэтому Вот эта территория, которая у нас осталась э, в Украине, и если мы сегодня, уже прошло двадцать пять лет, не реализуем свое конституционное гарантированное право на землю, то грош цена будет нашей прожитой жизни в этом государстве, которое называется Украина. То есть, что бы я хотела добавить в эту программу? У нас были такие ценные бумаги, как земельные боны. Россия нам не отдаст, и Крым сейчас будет требовать у России. Это их право, потому что они вышли от нас. Поэтому у меня к вам большая просьба. Как мы это зафиксируем? Земля – товар, это мое национальное богатство и моих детей. Поэтому хотелось бы нам или получить в ценных бумагах вот это право, чтобы потом отдать детям нашим, которые э, вырастут и внуки, или же фактически мы не реализовали право, и для чего мы жили эти двадцать пять лет, для чего эти были реформы, потому что земля – это все, это моя родина, где земля. А если нет земли, то все эти национальные патриотические гасла, они для меня не существуют.
Я прошу пробачення, як ваше ім'я? Дякую. Як ваше ім'я і яку ви організацію представляєте?
Батовская Нина Анатольевна, сейчас я прописана в Соломенском районе, пенсионер Украины с пятидесятого года.
Дуже приємно. Значить, ви побачите, що ці ми проблеми піднімаємо, що це загальна проблема національного багатства, яке не зафіксовано було в той час і від сьогодні земля в тому числі. Щодо ваших пропозицій ми взяли до уваги, ви побачите, що ми їх відображаємо. Давайте питання буде суто по суті, е, значить, по суті тих проблем, які підняті. І ще, будь ласка, юридично, е, може, якісь питання, скажімо.
Юридическое, если можно. Если можно, еще юридическое. Вы, э, можно? Вот меня, меня, меня удивило то, что в Киеве власть, вот эта вот, которая в горсовете, начала делить эту землю.
Значить, е, ми почули вас. Ми почули.
Не район на местах, а власть в Киеве. И вот для, для, поэтому вот такое происходит, и мы по районам фактически ничего не смогли сделать. Поэтому вы правильно делаете, что должны быть громады и на местах, а не киевская власть, которая взяла на себя миссию делить эту землю. Это неправильно.
Значить, е, дякуємо вам за це. Е, Справа в тому, що в всьому світі територіальні громади, не тільки в Україні, за Конституцією визначають, е, як розпоряджатися землею, але ми вас дуже всіх просимо. Я юрист, який знає, що тільки в Конституції України є таке, е, така автономна республіка Крим. І тому не треба говорити, що нам пощастило, що в нас війна, і дуже, ми дуже просимо не говорити, що в нас немає Криму. Тому що, вибачте, в нашій Конституції є територія, яка називається Автономна Республіка Крим. Це наша територія, тимчасово окупована, вона обов'язково буде повернута, тому що такої, такого дикунства в світі ще не було, щоб не повернули території Населені тим же народом, який проживає в цій державі. Там проживають українці, в Луганській області я теж проживаю, і в Донецькій проживають українці, і тому такого бути просто не може. Ми вас дуже просимо, просимо не, не провокувати такі розмови.
Я прописана.
Все, вибачаємося, ви свої питання задали.
Я в Ялте прописана, в Крыму прописана здесь, и меня, я за целостность России, за целостность Украины, поэтому я не провокую, я сегодня приехала из Крыма. Спасибо.
Дякую. Значить, в зв'язку з визначеними проблемами і самі проблеми визначили напрямки нашої діяльності. Для того, щоб оті всі задачі, чим менше ми будемо говорити проблеми, тим швидше вони будуть вирішувати. Це просто задачі стоять перед нашою, перед нашим оцім колом і всім сорока шести мільйонами, які усвідомлять, і вони мають усвідомити. Тому оці проблеми визначають напрямки. Напрямки діяльності наші будуть наступні. Е, значить, ну, вам всім видно, будь ласка, слідкуйте, червоним кольором визначені акценти. Тобто, коротко, значить, будемо ми ще якось, може, зжимати цю програму, доносити до, до всіх киян. Значить, напрямки діяльності. Реалізація закладеного в основний закон та інші закони України механізму здійснення публічного права власності територіальних громад безпосередньо управляти своєю публічною власністю на своїй території. Значить, наступний напрямок – контроль громадян, про який дуже часто говорять представники влади, і контроль – це не м, привілея якоїсь громадської організації чи окремих активістів. Нам треба в свідомість вкласти одне, що контроль – це обов'язок кожного громадянина. Так от, контроль громадян територіальних громад за управлінням цією публічною власністю, утворених територіальною громадою органів місцевого самоврядування. Наступний напрямок має стосуватися освітян, в тому числі істориків, які мають переосмислити історію становлення так званої незалежної держави останні вісімнадцять років, існування держави без публічного власника громадянина України, територіальної громади і громади держави. Залучення максимальної кількості із сорока шести мільйонів громадян всіх національностей України до реалізації свого власного публічного права власності.